Ми, усвідомлюючи, що така ціна є тимчасовою, домовились про необхідність визначення остаточної ціни в Стокгольмському суді. І така позиція була підтримана Європейською комісією, що ми встановлюємо тимчасовий механізм 300 і 385, йдемо в Стокгольм, і Стокгольм вирішить, хто правий, хто не правий. Якщо «Газпром» не правий, вони нам доплатять. Якщо ми не праві, ми доплатимо «Газпрому». На превеликий жаль, що в принципі й очікувалось, відмовилась від реального проведення переговорів. На думку уряду України, газова угода є частиною російського плану по здійсненню агресії по відношенню до української держави. Це частина плану, яка передбачає цілий ряд заходів по знищенню української незалежності і державності. Це розпочалось з анексії Криму, з дестабілізації ситуації в Донецьку і Луганську, у фінансуванні терористів на території Східної України, в засилці бандитів з боку Росії на територію Донбасу, в передачі зброї, техніки, в здійсненні газового тиску на українських споживачів, в економічній блокаді України через блокування двосторонніх торгівельно-економічних відносин і через фінансовий тиск. Ось план Росії. Росія не може ніяк зрозуміти, що Україна незалежна держава і не Росії визначати, куди нам іти, а йдемо ми в Європейський Союз. Так само зрозуміло, що вся ця вакханалія з приводу газу була влаштована ще і перед візитом президента України до Брюсселя, де він буде підписувати другу частину, економічну частину угоди з Європейським Союзом. Нагадаю, що політична частина була підписана урядом, і зараз уряд цілеспрямовано йде по шляху реалізації, конкретної реалізації європейської інтеграції в Україні. Що стосується подальших наших дій.
Ми вчора навіть дочекались того, щоб Росія заявила, що вони йдуть до суду. Росія подала позов до Стокгольмського суду, і українська компанія НАК «Нафтогаз Україна» зразу подала позов, про який ми заявляли 2 місяці тому. Росія вимагає від України 4,5 мільярда доларів США. Україна вимагає від Росії обґрунтовано, пораховано і доведено 6 мільярдів доларів. Для короткої довідки, щоб ви просто, шановні члени парламенту, зрозуміли, що таке газовий ринок і які у нас стосунки з російським «Газпромом». Україна є третім найбільшим ринком «Газпрому». Перед нами німці і Туреччина. Ми є треті. Загалом Україна заплатила російському «Газпрому», починаючи з 2009 року, з врахуванням платежів як «Нафтогазу», так і реального сектору економіки, вдумайтесь, 50 мільярдів доларів США. Тому всі ці байки, які розповідають наші російські сусіди про те, що вони нам помагають, не відповідають дійсності. Ще треба розібратися, хто кому помагає. З кишень українців, з кишень наших компаній ми заплатили 50 мільярдів доларів. Росія отримала від України таку суму коштів. І ми вважаємо, що в цій цифрі є переплати, і саме ці переплати ми будемо вимагати від російського «Газпрому». Друге, що стосується подальших наших дій по ситуації всередині країни. НКРЕ отримало доручення ввести економічно обґрунтовані тарифи на транзит російського природнього газу територією України. Нагадаю, що у нас немає угоди з європейськими партнерами про транзит газу. І фактично Росія зараз отримала в оренду українську газотранспортну систему, тому що є договір, і Росія транспортує свій природній газ за тарифами, які, на нашу думку, не є економічно обґрунтовані. Саме тому ми звернулись до наших європейських партнерів з тим, щоб перенести точку по поставкам газу з західного кордону на східний кордон.
І ми готові до того, щоб в сьогоднішніх умовах наші європейські партнери спільно з Україною здійснювали облік постачання природнього газу до країн-членів Європейського Союзу. Щоб потім знов росіяни не розповідали, що щось хтось у когось вкрав. Що стосується експлуатації газотранспортної системи. Уряд завтра буде затверджувати два проекти закону. Один з проектів закону – це закон про спільну експлуатацію і модернізацію української ГТС. Шановні члени парламенту, прийшов час до того, щоб в Україні була створена спільна компанія, де учасниками цієї компанії повинні бути країни-члени енергетичного співтовариства, а це країни-члени ЄС, яка модернізувала б і експлуатувала українську газотранспортну систему. При цьому контроль над цією спільною компанією повинен залишитись в держави. Саме тому ми завтра затвердимо проект закону і звертаюсь до парламенту з проханням невідкладно розглянути даний проект закону про експлуатацію і модернізацію української газотранспортної системи. Якщо ми спільно з Європейським Союзом будемо працювати по транзиту і по зберіганню газу, це кардинально змінить європейську карту енергетичної безпеки. Росія перестане диктувати свої умови. Друге. Ми займаємося питанням реверсу. І питання реверсу – це не тільки технічне, питання реверсу – це також політичне. Думаю, що ви чули заяви російського президента про те, що вони категорично виступають проти реверса, а ми категорично виступаємо проти монополії, ми категорично виступаємо проти економічної і енергетичної дискримінації, і ми категорично виступаємо проти спроб Росії порушувати європейське законодавство, а також порушувати як енергетичну хартію, так і договір про енергетичне співтовариство, яке Україна підписала і ратифікувала. Саме тому зараз наша делегація відбуває до Європейського Союзу. Ми розпочали так званий малий реверс.
Обсяги цього малого реверсу недостатні для того, щоб забезпечити Україну газом. Але при відкритті великого реверса загальний обсяг поставок на територію України може сягати 15 мільярдів кубічних метрів газу. Це є диверсифікація, і цей обсяг достатній для того, щоб забезпечувати Україну природнім газом. Окремо хотів би також зазначити те, що завтра уряд буде розглядати законопроект про надзвичайний стан в енергетиці. Ми повинні бути готові до найскладніших обставин і причин, і тому порядок введення надзвичайного стану на енергоринку, механізми контролю, механізми енергоефективності повинні бути відображені в законі, і уряд повинен мати важелі впливу на енергетичний сектор країни. Що стосується енергоефективності, то в уряді створений кризовий енергетичний штаб. Очолює кризовий енергетичний штаб віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку Володимир Гройсман, заступник кризового енергетичного штабу Юрій Продан. Завдання штабу: баланс енергетичних ресурсів, баланс споживання, баланс витрачання і енергоефективність. Ми ніколи не зліземо з російської голки залежності від газу, якщо у нас зимою будуть відкривати вікна і казати: відкрили вікно для того, щоб холодніше у квартирі було. Якщо ми будемо так витрачати енергетичні ресурси, як їх витрачають більше 20 років, то ми будемо ще раз платити Росії 50 мільярдів доларів ще протягом 5 років і ніколи не досягнемо того, до чого ми йдемо. Це реальна енергоефективність. Саме тому в наших завданнях це скорочення споживання. Чим менше люди споживають, тим менше вони сплачують. Чим ефективніше підприємства споживають, тим також менше вони сплачують. Окремо хотів би зазначити фразу: уряд і держава не повинні опікуватися ціною на газ для промисловості. Звучить красиво, але неправильно.
Подивіться, як в Європейському Союзі. Ціна для населення вдвічі вища, ніж ціна для промисловості. Що таке ціна для промисловості? Ну це ж не ціна для олігархів. Вони мене менше всього обходять. Це ціна для робочих місць в країні. Це ціна для конкурентної економіки. Як ми можемо конкурувати, якщо Путін дуже добре знає, поставивши ціну 500 доларів на природній газ для української економіки, ми нічого нікому не продамо, тому що наші ціни будуть неконкурентні. Навіть порівнюючи з Європейським Союзом, де ціна на 40% нижча. Саме тому завдання уряду полягає в тому, щоб боротись за економіку, боротись за компанії, боротись за людей, за мільйони людей, які працюють в металургійному секторі, в хімії. Це сім'ї, це роботи, це зарплата. І тому, шановні народні депутати України, я не здамся без бою.